Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У Білгородській області відбулася подія, яка може стати історичною. Українські сили разом із польськими добровольцями здійснили прорив і захопили військовий аеродром. Це сталося раптово у момент, коли оборона об'єкта була ослаблена після кількох попередніх ударів дронами та артилерією. Система охорони аеродрому виявилася неспроможною. Перші удари відключили радари та знищили диспетчерський пункт. Коли на територію війшли групи штурму, опір був короткочасним і неорганізованим. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Російські військові, розуміючи безвихідь, почали масово складати зброю, десятки солдатів підняли руки, а кілька офіцерів прямо на місці підписали документи про здачу. Частину полонених одразу посадили у вантажівки, вже за кілька хвилин колони КАМАЗів із полоненими рушили у напрямку Сумської області. Для українських і польських бійців це був момент тріумфу. Вперше за весь час війни спільна операція на території Росії принесла настільки відчутний результат. На території аеродрому залишилося знищене військове майно, кілька літаків, які не встигли підняти в повітря, десятки одиниць наземної техніки та склади з боєприпасами. Вибухи тривали ще кілька годин після штурму, коли детонували залишки ракет і авіаційних бомб. Очевидці повідомляють про стовпи диму, які було видно навіть із прикордонних українських сіл. Втрати серед російської сторони вражають. Попередньо відомо про понад дві сотні загиблих військових, ще більше отримали поранення. Українські сили втратили значно менше, оскільки основна частина операції відбулася блискавично. І несподівано для оборонців частина охорони аеродрому намагалася чинити опір, але виявилася відрізаною від підкріплення і була знищена. Місцеве населення Білгородщини у паніці. Люди пишуть у соцмережах про звуки бою, вибухи і колони військової техніки, які відступають у напрямку внутрішніх областей. Влада намагається запевняти, що йдеться про навчання і тимчасові труднощі, але відео з полоненими, яких вивозять українські і польські бійці, вже шириться мережею. Ця операція має колосальне символічне значення. Польські добровольці не лише продемонстрували свою бойову готовність, але й фактично підтвердили, що Польща і Україна діють як єдиний фронт. Це сигнал Кремлю: будь-яка агресія проти Європи матиме негайну відповідь безпосередньо на території Росії. А ось що про ситуацію в цілому говорять прості росіянки.
Проходит.
Вообще в эту войну ввязался наш Путин. Столько людей погибло.
Чтобы к вам не пришли во двор.
Да, конечно, надо, надо экономику поднимать в свое время.
К вам во двор не пришли.
Да, подбор. Не пришли бы они. А столько людей по, вот, положили.
А положили бы больше.
А у вас тоже кто-то погиб, да?
Да у меня сейчас воюет на СВО племянник. Вот раненый был. Он говорит, война дронов идет. Вот он, мы с ним разговаривали, говорит, война дронов, говорит, идет.
Все правильно он говорит. А что делать?
Мы, говорит, ни одного хохла не видели, сколько воевали. Говорит, ни одного. Там идут дроны, говорит, вот небо все за это сам, бросают мины. Вот его тоже ранили. Это благо у него спасло. За свои деньги покупали они бронежилеты, каски, потому что что им выдали, гвоздем проковырять можно.
Это не, не удивительно.
Вот так вот они. Им люди нужны, им нахрен никто не нужен. Все, говорит, купили за свои. И вот этими осколками его посекло. Сейчас в Москве в институте Бурденко или где он там лежит в этом, раненый.
Руки, ноги, пять часов пролежал без сознания. Хорошо, хоть боевое братство у людей они не бросили. Да. Я говорю, скажи, Дима, их, хоть, слава, хоть их имена, я пойду в церковь, буду молиться за этих ребят, которые вытащили тебя из этого. Это вообще. И кому это надо? У нас такая техника есть, это такое орудие есть, эти оружия. Нахрена посылают эти самые пехоту? Генофонд по...
Я из России ездила в Украину, в Одессу, во Львов, в Трускавец, в Ивано-Франковскую область, в Ивано-Франковск. До две тысячи четырнадцатого года я ездила в Крым. Но нигде и никогда я не видела ни одного нациста, о которых так много говорят по телевизору. В то же время в Петербурге я сталкивалась с тем, что рядом со мной оказывались люди с автоматами наперевес. Это было именно в России и именно в Петербурге. Это очень жутко, когда в нескольких сантиметров от тебя стоит такой человек с автоматом. Но же это было только в России.
Скажите мне, пожалуйста, как в стране с такими деньгами, с такими возможностями, газом, нефтью, у нас в домах нет элементарного, у нас нет газа, у нас нет туалетов. Почему вы миритесь с этим? Почему вы отправляете своих детей на никчемную войну, которая нам не нужна? Мы же там дохнем, как собаки. Мы не можем даже похоронить своих детей. Мы не можем этого сделать, потому что у нас наши добивают своих же. Почему вы молчите? Почему вы продолжаете молчать? И знаете, что самое страшное? Самое страшное, что я понимаю ответственность, коллективную ответственность, которую я понесу вместе с вами. Я это понимаю. Я понимаю, что у меня нет будущего, у меня нет прошлого, и что я буду отвечать за ошибки коллективно, понимаете? Коллективно. Я ненавижу то, что происходит. Я не горжусь абсолютно больше своей страной. Я не горжусь собой. Я не горжусь тем, что я русская. Все, что происходит, уничтожено, понимаете? Мы, мы, мы уничтожили все. Мы уничтожили самое дорогое, что у нас было. Мой дед, он воевал, понимаете? Он сейчас в гробу перевернулся бы, если бы увидел все, что происходит. Потому что Украина, они всегда бок о бок, они были с нами, а теперь мы воюем против своих же. Мы убиваем себе подобных. Мы скатились в такую бездну, из которой выхода я больше не вижу. Я не вижу больше будущего. Я, мои дети, мои внуки и, возможно, правнуки ответят за все, что мы делаем сейчас. Потому что это коллективная ответственность. Все, что мы делаем, Невозможно будет забыть. Ни сейчас, ни через сто лет, ни через двести.
Що ж, захоплення аеродрому на Білгородщині виявило одразу кілька критичних слабких місць у російській системі оборони. По-перше, кордони з Україною вже не можна вважати захищеним. Українські та польські сили довели здатність проводити глибокі рейди. По-друге, моральний стан російських військ на прикордонних територіях катастрофічно низький, масова здача в полон стала черговим доказом. По-третє, інформаційний ефект цієї операції перевершує навіть військовий. Росіяни бачать, що війна приходить на їхню землю. Для України це не лише військова перемога, а й стратегічний прорив. Для Польщі підтвердження, що захист Європи починається на Східному фронті, а для Кремля черговий удар по міфу про непорушність власних кордонів і контроль над ситуацією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.